Купила йому вчора м'ячика, а воно взяло, дивіться, що зробило. Арчі! Дай я тобі кину. І отак ми бавимося кожного ранку. Мені подобаються такі ранки. Так свіжо, тихо. Ніхто нічого сусідів не робить. А я думаю, сьогодні направляю будильник знову по п'ятій, а сама проснулася пів шоста. Та й нормально. Дай, дай м'ячика. Дай. Дивися, кажи привіт. Ага. І ось так у нас проходять ранки кожного ранку. Я ось так, бачите, кава стоїть, а я мушу, <laughs> а я мушу бавитися з тим чудом. Дивіться, що зараз буде робити. Він мене штовхає. Давай м'ячка. Давай м'ячка. <laughs> Купила, називається, йому вчора такий гарний м'ячик, і він ще е, мав всередині собі е, такий свисток. І коли він кусав, він свистів. <laughs> А воно взяло чудо. Прокусило. Це жах. Це жах. <laughs> І отак нормально в компанії п'ю каву в тишині. Якщо би я його зараз припнула, то, то я би точно не попила каву. Та ще й Юра відкрив вікно собі в кімнаті. І було би <laughs> дуже-дуже сумно. Так красиво виходить сонечко. Дуже гарно. Зустрічає схід сонця. Називається. Подобається така атмосфера сільська. Такий він вайб сільський. Дитина закінчила восьмий клас, і до дня цього <laughs> вони з класом вирішили поїхати в подорож. Це недалеко від Львова сімдесят кілометрів. Там є така невеличка така сільська місцевість за межами села. Відкрили такий відпочивальний комплекс. Я там ніколи не була і про це взагалі не знала. Якщо дивитися по картинках, те, що вчителька скинула, то там дуже красиво. Озеро, корабль, там будиночки, альтанки, дуже там гарно, така зелена територія. І вони вирішили їхати туди.
Сьогодні, так як мій робочий день, а я обмінялася своєю напарницею, то я задоволена, що я також можу приєднатися. Батьків буде небагато, бо також не всі змогли відпроситися, помінятися. Так, Арчі, і дуже прикро. Але більша частина батьків буде їхати. Їду в Стрий машиною, а біля школи залишу машину і поїдемо автобусом. Так буде цікаво, трошки я собі зроблю розгрузку. Е, могла би і машиною їхати, але я думаю, що дитині краще було би в автобусі з однокласниками пожартувати, посміятися. Ну і мені буде теж посидіти з кимось з батьків, поговорити, поділитися чимось <laughs> своїм, поки ми будемо їхати. Десь так приблизно, ну, більше годинки треба поїхати. Це не так багато. І надіюся, що я вам хоча б таку невеличку частинку познімаю, покажу, як, як це все. Можливо, хтось із вас захоче приїхати, відпочити. І будете знати, що там є така місцевість. На самій території є дуже багато розважальних ігор для дітей, в тому числі багато гірок, спусків, є басейни, де діти могли покупатися. двісті гривень за одну годину це в басейні поплавати. Був відкритий басейн один і також другий басейн в закритому приміщенні. Озеро велике, правда, там ніхто не купався, є катамарани, де можна було, не знаю за яку ціну, мені здається, сто гривень покататися по цьому озеру. Далі на території є дуже багато розважальних майданчиків, бачите, підвісних мотузок, дуже багато ігор розвиваючих для дітей, підвісні мостики, канати, гойдалки, дуже багато чого цікавого також і для дорослих є. Далі я покажу, як мені сподобалося на одній із, із гойдалок. Дуже було цікаво, територія просто величезна, дуже-дуже багато відкривається будиночок в лісі. Я не засняла, на жаль, просто випало з голови, бо ми гуляли і заговорилися. І ось ця гойдалка, <laughs> це мені саме більше сподобалось, тому що тут було дуже красиво, атмосферно в лісі покататися на такій гойдалці. Вона як той попригончик, було так трішки страшненько, тому що вона якби піднімалася трішки догори.
Боже, класно. Ну, дуже круто.
І ще мене одне поразило те, що із дерева були вирізані різні різні фігурки із різних казок.
Було дуже цікаво. В озері ми ще наглядали за рибками, які там плавали, вони були дуже таких нормальних розмірів. Цікаво, є на що подивитися, є чим зайнятися тут для дорослого та для дітей. Гарна атмосфера. Я хоч <laughs> живу сама, можна сказати, в такій сільській ем, атмосфері, бо недалеко в нас село, ліс знаходиться, але все одно ландшафтний дизайн, він перекриває повністю всю цю таку лісову атмосферу. Дуже багато чого цікавого, дійсно гарно, і багато є ще а, таких закритих територій, де зараз проводяться такі роботи а, будівельні. Багато будиночків будуються, робляться ландшафти, які ж також є ще не до кінця зроблені, але є місцевість, де можна було вже походити, погуляти, подивитися. Багато чого цікавого. Також за одну альтанку ми заплатили п'ятсот гривень, брали ми їх дві, одну окремо для дітей, а одну для батьків. Ми були наглядачами за дітьми, як-не-як, навіть попри те, що дітям чотирнадцять років, все одно за ними потрібен був нагляд. І також обійшли всю-всю-всю територію, і кожен куточок був по собі індивідуальний, багато водоспадиків маленьких, є також, гляньте, такий лісовий, це я не можу, це грубо сказано зоопарк, тому що вони живуть у відкритій території, вони мають просто гектари лісу свого. Вони були відгороджені сіткою, але там було дуже-дуже багато для них місця, тому що ліс просто величезний. Подивіться, які у них роги, і вони так на мене дивно дивилися. Мені було трішки якби страшненько. Були дикі кабани, ціла-ціла їх зграя маленьких кабанчиків і дорослих, напевно, мамо, тата. Сімейство ціле. І такі смішні мостики, через які ми проходили це озеро. Будиночки на дереві теж було цікаве і смішне було те, що коли я підійшла до одного із цього, з цих будиночків, я не побачила надпису, що це для молодят. <laughs> Я хотіла вийти на поверх, туди, на цей будиночок зверху, поглянути. Дівчата мене стримали, <laughs> сміялися, тому що я просто пропустила цю позначку, я, не, я її не побачила.
Я кажу, та я вже не переймаюся.
Я побачила тільки будиночок, і мені стало дуже цікаво.
Mm.
А як виявляється, пізніше, коли ми перейшли в нашу бесідку, Там вийшла молода пара.
Дуже гарно.
Це був номер, коли я виходжу наверх, а там <laughs> сидять молодята.
Діти смажать шашлик.
Ну, це було дуже-дуже смішно. Було дуже гарно, було дуже цікаво. Настільки красива територія і зроблено так все із такою великою душею.
То можна виходити наверх?
Найбільше вразила лавандове поле, яке було просто масштабне, і уявити на секунду, як воно все зацвіте і яка краса була би тут. Прикро, що ми не побачили її цвітіння, але все одно було дуже красиво. Ми відпочили, ми набралися сили, діти також були в великому захваті, відпочивши, погуляли, насміялись, надурачилися, смачно пообідали, великий стіл ми накрили, багато чого привезли з собою. Було дуже цікаво, тому бажаю батькам насамперед вам гарно відпочити теж. Звісно, що багато хто працює і все одно діти вдома і також будуть набиратися сили, терпіння до нових знань на перше вересня. А зараз просто відпочивайте, набирайтеся сили і всього вам найкращого. Всім па-па!